Знаєш, що найстрашніше в людських стосунках? Те, що ми часто не помічаємо момент, коли любов перетворюється на звичку, коли разом вже не про тепло, а про інерцію. І здається, ніби все нормально. Ви живете, говорите, ділите одне ліжко, одне життя. Але всередині порожнеча. І ти не розумієш, коли саме вона з'явилася. Я бачив це не раз. Люди, які називають себе зрілими, дорослими, усвідомленими, а насправді просто втомлені. Вони ніби пройшли всі чекпоінти – освіта, кар'єра, сім'я – і застрягли десь між «так треба» і «я не відчуваю нічого». Це покоління емоційного вигорання. Вони не сваряться, не кричать, не б'ють посуд. Вони просто вимикаються. Ось він, Сергій, тридцять п'ять років. Робота в офісі, стабільна зарплата, дружина, дитина – все як треба. Але коли він повертається додому, сідає на диван і вмикає серіал, це не відпочинок, це втеча. Від себе, від неї, від порожнечі. Його дружина каже: «Ти став холодним». А він не холодний, він виснажений. У нього емоційна депривація, дефіцит близькості, коли тіло поруч, а душі – ні. І що гірше, він навіть не розуміє, що з ним. Так само Олена. Вона все робить правильно. Посміхається, підтримує, слухає подруг, ходить у спортзал. Але вночі, коли всі сплять, вона сидить у телефоні і читає чужі історії про кохання, яке все ще може бути. Її мозок шукає допамін, маленькі сплески радості, які хоч якось заповнюють внутрішню порожнечу. Це називається компенсація, коли ми намагаємось замінити одне джерело емоцій іншим, навіть якщо воно тимчасове. Ти думаєш, що такі люди слабкі? Ні. Вони просто не розуміють, що потрапили в пастку психологічного виснаження. Коли щодня ти витрачаєш енергію на правильність, але не отримуєш нічого у відповідь. Вони не живуть, вони функціонують, як програма, що давно зависла, але ще блимає лампочка. А знаєш, у чому найпідступніше? Вони не кричать про допомогу. Вони тихо усміхаються, тихо погоджуються, тихо зникають із себе. Їм здається, що це і є дорослість – не скаржитися, не драматизувати, тримати себе в руках. Але це не зрілість. Це емоційна дисоціація, коли розум і почуття більше не співіснують. Коли ти ніби живеш, але не відчуваєш, що це твоє життя.
І саме ці люди найуразливіші. Вони першими зраджують себе, першими ламаються всередині, першими починають шукати сенс поза домом. Не тому, що вони погані, а тому, що більше не відчувають зв'язку. І ось звідси починається найцікавіше, бо є інші, ті, хто не просто вигорають, а перетворюють цю порожнечу на зброю. Вони не втрачають енергію, вони забирають її в інших. І про них ми поговоримо далі. Є ще один тип людей, у яких ця порожнеча не вбиває, а змінює траєкторію життя. Вони не замикаються в собі, вони починають шукати вихід. Але не всередині, а назовні. Це ті, хто намагається заповнити внутрішній вакуум новими людьми, емоціями, проектами. І спочатку здається, ніби це працює. Ось Ірина. Їй тридцять два, двоє дітей, чоловік, якого вона колись любила донестями, а зараз тільки ввічливість. Вона відкрила маленький бізнес, каже, що просто хоче розвиватися. Насправді, вона хоче відчути себе живою. Кожна нова клієнтка, кожен позитивний відгук – це мікродоза серотоніну. Коротке «я існую». Психологи називають це замісною ідентичністю, коли ти створюєш нову роль, щоб не дивитися в очі своїй старій. І ця роль дає енергію. Але ненадовго. Бо проблема не зникла, вона лише змінила форму. А є такі, як Павло, тридцять сім. Він теж втомлений, але його спосіб боротьби – контроль. Усе має бути під його рукою – робота, родина, плани. Коли він не може контролювати власні почуття, він починає контролювати інших. Це психологічна компенсація через владу, класична реакція людини, яка боїться безсилля. Йому здається, що якщо він усе тримає під контролем, то зможе уникнути хаосу. Але насправді він лише створює новий – у стосунках, у собі, у своїй сім'ї. І таких людей багато. Вони живуть у режимі самозахисту. Постійна напруга, гіперконтроль, прагнення тримати обличчя – це механізм виживання. А за ним ховається тривога. Хронічна, непомітна, але така, що не дає дихати. І ця тривога має просте джерело – відсутність внутрішньої опори. Бо коли все твоє життя побудоване на зовнішніх ролях, ти не знаєш, хто ти без них. У терапії це називають розмиттям меж. Коли ти настільки зливаєшся з очікуваннями інших, що перестаєш відрізняти свої бажання від чужих.
І тоді будь-який конфлікт, навіть побутовий, сприймається як загроза самому існуванню. Ти не можеш відстояти себе, бо не розумієш, де закінчуєшся ти і починається інший. Саме через це Ірина свариться з чоловіком не через дрібниці, а через те, що він не відчуває її. А Павло не може заснути, якщо син не прибрав іграшки, бо в цьому безладі він бачить відображення власної внутрішньої нестабільності. І поки вони обоє намагаються навести порядок назовні, всередині все розвалюється. Але є ще одна категорія – ті, хто не бореться взагалі. Вони не тікають, не контролюють, не шукають нову роль, вони просто здаються. І саме в цьому найбільша небезпека. Якщо придивитись уважно, усі ці люди – Сергій, Ірина, Павло – різні лише зовні. Усередині в них один і той самий дефіцит – втрачена зв'язність. Зв'язність із собою, з реальністю, з іншими. Це не просто емоційна втома, це розрив системи саморегуляції. Коли людина більше не відчуває, що впливає на своє життя, вона або бореться, або тікає, або завмирає. Психологи називають це триадою стресових реакцій – бий, біжи або замри. І кожна з цих реакцій – лише форма виживання в умовах психологічного тиску. У Сергія – замри. Він замикається, вимикає емоції, аби не відчувати біль. Виглядає спокійним, але це емоційне оціпеніння – те, що в психотерапії називають афективним блоком. У Ірини – біжи. Вона створює рух, дії, активність, щоб не залишатися наодинці з власною тривогою. А Павло – бий. Його контроль – це спосіб боротися зі страхом втрати контролю. І ось так три різні форми поведінки зводяться до одного – страху безсилля. На рівні біології все просто. Мозок намагається захистити нас від болю, але на рівні психіки цей захист стає пасткою. Коли ти постійно у стані захисної реакції, ти не можеш відновитися. Кортизол, гормон стресу, лишається високим навіть тоді, коли загрози вже немає. І тоді починає страждати не лише психіка, а й тіло. Хронічна втома, безсоння, апатія – це не слабкість, а симптом системного перевантаження.
Дослідження Американської психологічної асоціації показують, понад сімдесят відсотків людей у стабільних стосунках переживають періоди емоційного вигорання, але лише п'ятнадцять відсотків звертаються по допомогу. Інші вважають, що пройде само, але не проходить, бо причина не зовні, а в способі мислення. Людина, яка живе в постійному режимі адаптації, перестає бути суб'єктом, вона стає реакцією на зовнішній світ. І ось тут починається найцікавіше. Коли такі люди зустрічаються одне з одним, їхні захисні механізми починають взаємодіяти як хімічна реакція. Один тікає, інший переслідує. Один мовчить, інший підвищує голос, щоб достукатися. Це називається козалежний цикл, коли поведінка однієї людини підживлює патологію іншої. Сергій мовчить, Ірина відчуває відсторонення. Павло у своєму варіанті реагує агресією, аби зберегти контакт через силу. І всі вони насправді шукають одне – відчуття безпеки. Та безпеку не можна вимагати, її можна лише створити. І поки вони цього не розуміють, їхні стосунки, будь то шлюб, дружба чи навіть робочі зв'язки, залишаються емоційно нестабільними. Бо там, де панує страх, любов не приживається. Але що стається далі, коли страх стає хронічним? Коли людина більше не шукає близькості, а починає боятися самої ідеї стосунків? Це вже інша стадія, глибша, темніша. І саме про неї варто поговорити далі. Коли страх стає частиною повсякденності, людина починає жити не з іншими, а проти них. Вона сприймає близькість як загрозу. Не тому, що хтось її зрадив чи принизив, а тому, що колись вона вже відчула біль, і тепер мозок реагує на будь-яку емоцію як на потенційну небезпеку. Це називається емоційна гіпернастороженість. Людина ніби постійно тримає руку на пульсі, готова до удару, навіть коли навколо спокій. Так живе Марина. Її чоловік намагається говорити з нею, а вона слухає, але не чує. Вона вже наперед знає, що він все одно не зрозуміє. Вона не сперечається, вона відгороджується. Її тіло поруч, але свідомість десь за стіною. Це форма захисту, емоційне відчуження. Коли людина не може дозволити собі відчувати, бо будь-яке почуття сприймається як вразливість. І цей механізм, який колись рятував, тепер руйнує. Бо без емоцій немає зв'язку, а без зв'язку немає життя.
Те саме у чоловіків. Багато хто, втративши внутрішню опору, намагається підмінити її зовнішньою – досягненнями, владою, контролем. Це компенсаційна поведінка. Вона створює ілюзію сили. Але проблема в тому, що сила без емоцій – це лише напруга. І вона має ціну. Тіло починає хворіти, психіка виснажується, а відносини стають механічними. Людина живе ніби на автопілоті, без радості, без тепла, але з правильним обличчям. Дослідження показують, що люди з високим рівнем тривожності, прив'язаності, ті, хто боїться втрати любові, у три рази частіше зберігають токсичні стосунки, ніж ті, хто має стабільну самооцінку. Вони не йдуть, навіть коли боляче, бо страх втратити більший, ніж бажання бути щасливим. Це парадокс залежності. Ми тримаємось за те, що нас руйнує, просто тому, що звикли до цього болю. І саме в цей момент з'являється відчуття безвиході, коли ти наче бачиш, що робиш щось неправильно, але не можеш зупинитися. Ти розумієш, що не любиш, але боїшся залишитися один. Ти бачиш, що повторюєш ті самі сценарії, але свідомість каже: краще знайоме пекло, ніж невідомий спокій. І це не слабкість, це нейропсихологічна інерція. Мозок вибирає відоме навіть тоді, коли воно болить, бо стабільність – це форма безпеки. Тож усі ці люди – Сергій, Ірина, Павло, Марина – не просто втомлені чи нещасні. Вони застрягли між двома світами – тим, що болить, і тим, якого вони бояться. І щоб вийти звідти, потрібно не втекти, а подивитись у сам корінь проблеми. Туди, де народжується відчуття власної цінності. Бо саме там починається справжня свобода. І саме туди ми підемо далі. Усі ці історії про одне й те саме. Про те, як люди поступово втрачають контакт із собою. Хтось через втому, хтось через страх, хтось через звичку бути зручним. І в кожному випадку результат однаковий. Життя перетворюється на функцію. Ти прокидаєшся, працюєш, робиш правильні речі, але всередині тиша. Не та, що заспокоює, а та, що лякає. Ми звикаємо до цієї тиші, називаємо її стабільністю, зрілістю, відповідальністю. Але насправді це просто зникнення себе під шаром соціальних ролей. Ми вчимося грати, бути чоловіком, дружиною, батьком, колегою, і забуваємо, хто ми без цих ролей. А коли одного дня хтось запитує «Ти щасливий?», у голові зависає пауза, бо відповідь не знаходиться.
Це і є головна пастка нашого покоління. Ми шукаємо не щастя, а виправдання. Ми пояснюємо собі, чому так треба, замість запитати, чи справді цього хочемо. І коли всередині наростає порожнеча, ми або біжимо в активність, або тікаємо в контроль, або завмираємо у втомі. Різні стратегії, одна суть – уникання зустрічі з собою. Психологи називають це екзистенційною амнезією, коли людина забуває, навіщо живе. І тоді будь-яка система – сім'я, кар'єра, навіть любов – починає ламатися, бо в ній немає живої присутності. Стосунки без присутності – це театр без глядача. Механізм працює, але сенсу немає. Може, тому нам так страшно залишатися наодинці, бо в тиші ми вперше чуємо себе. І ця зустріч завжди болюча. Але саме з неї починається справжня близькість. Не з іншими, а з собою. Бо тільки коли ти перестаєш тікати, можеш по-справжньому стояти. Подумай, скільки рішень у твоєму житті ти прийняв не тому, що хотів, а тому, що так правильно. І скільки разів ти вибирав стабільність замість свободи, звичку замість живого почуття. Можливо, саме зараз час зупинитися і запитати себе: ти живеш чи просто існуєш? Якщо цей текст торкнувся тебе, напиши, що ти відчув. Можливо, саме твої слова стануть для когось першим кроком до чесності. І підпишись, далі буде ще глибше.